Всім привіт, наші дорогі друзі, знайомі, підписники. Сьогодні я знаходжуся в погребі. У нас буде генеральне прибирання. Будемо вам показувати, що і як ми будемо робити. Покажемо, що у нас додалося із консервації. І так, друзі, це все у нас сьогодні буде убиратися з погреба. Будемо білити все по-новому. Консервацію ми всю будемо виносити, так як нам треба прибрати стілажі для того, щоб ми змогли знизу позамітати, все повиносити, весь, весь бруд. І так само, щоб могли знизу побілити. Що в нас додалося по консервації? Добавилось у нас салат із фасолі, перцю, цибулі, моркви і томатної пасти. Так само будемо виносити цього стілажа, теж все будемо із стілажа прибирати, щоб воно нам тут не, не заважало, щоб ми так само могли знизу позамітати, прибрати, побілити, повитирати наші банки, поприносити все назад. Тут я вже поставила чотири банки, зараз мій господар прийде, буде мені допомагати, буде допомагати виносити банки. Поки він десь там зайнятий, я буду по банці забирати. Будемо готуватися вже до осені, прибирати нашого погреба, щоб був чистий. І нам приємно буде заходити, і буде менше заводитися всякої зарази. Не будуть маслюки всякі їсти картоплю. Мусор. Виносить.
І так, прибрали ми погреб, все лишнє, бачите, повиносили звідси. І стіли вже винесли, консервацію теж. Тут у мене стоїть вапна вже намочена, густа. Також буду додавати чуть-чуть білизни. Так мені минулого року підказала тетя Надя, для того, щоб була дезінфекція. І будемо потрошку починати це все білити. І так, друзі, погреба ми вже побілили. І дивіться, що я ще зробила. Я розсипала трошки вапни, тому що там у нас іде залятий цемент. І для того, щоб убити бактерії всякі, я засипала трошки вапною, до завтра воно постоє, підсохне. І я його завтра все позамітую і все будемо заносити назад в консервацію. Всім па-па! Кому подобається наше відео, заходимо на наш канал, ставимо лайки.